Привіт усім! Давайте розберемося разом, що думає, як використовує Konami такі показники гравців, як фізичний контакт, стрибок і гра головою.
Tries the cross. Punched away.
Чому саме ці три показники разом?
Defending of the desperate variety. It's a loose ball.
Все просто, тому що вони прокачуються разом, а тому є сенс розглядати їх саме у взаємодії.
That has been cut short. He's picked his way.
І, як на мене, гра зараз знаходиться в такій стадії, що ці показники стали набагато більш важливішими, аніж будь-коли, особливо що стосується фізичного контакту.
We have the first goal. Listen, when it comes to...
Отож, почнемо з визначення цих показників у грі. І перше розглянемо стрибок. Стрибок показує, як високо гравець може стрибати.
And that's another good win of the ball.
І, здавалося б, все зрозуміло і ясно, проте цей показник також чомусь відноситься й до воротарів як один з основних, хоч великого впливу на стрибки голкіперів насправді я й не помітив.
Circumstances, it's all about how to adjust the balance of your team, leaving yourself too open. They're looking to get onto this.
І, можливо, все це саме тому, що стрибок – це саме стрибок вгору, а не вбік.
Well, he got rid because he was under pressure. It's a touch. Messi stood his ground strongly.
А от що стосується верхових м'ячів, то це якраз саме те, що нам потрібно.
The wall, it looked like this was going to happen, and it has.
І тестами встановлено, що один пункт стрибка дорівнює 0,66 см.
Simplicity itself. Well, the finish looked a guarantee once he was found all alone, and it's criminal defending.
Але слід враховувати, що показник в 99 стрибка не дають гарантії, що ваш гравець перестрибне опонента, хоч цей показник набагато важливіший, ніж зріст гравця.
With such great individual talent on show, it could go either way.
Тому менший гравець з високим показником стрибка завжди буде ефективніший, ніж високий гравець з низьким показником стрибка.
Right there! He's missed, but not by that far.
І тут вже не стільки питання в цифрах, як в самій механіці гри.
It's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
Тому, наприклад, такі гравці, як Канаваро, той же Барезі, можуть попросту знищувати усіх своїх опонентів у повітрі з своїм ростом в 1,70 м.
Looking to set free a runner. Nice control.
Також показник стрибка потрібно сприймати швидше як потенційну можливість, як високо гравець може стрибнути.
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
А от чи стрибне він так в окремо взятому епізоді, це вже залежить від купи інших факторів, таких як позиція, фізичний контакт, наявність скілів і так далі.
Gone for a throw-in.
Та й високий стрибок не гарантує, що він не просто перестрибне, а ще й виграє для вас м'яч. Гра головою – це те, як точно гравець грає головою.
And it's going to be another throw.
І оцей показник багато хто вважає, що допомагає вигравати гравцям верхові дуелі, але він до того не має жодного відношення.
Sweden have hit a quick-fire double here and are 2-1 up.
Цей показник вказує, як точно гравець грає головою вже після виграного м'яча за рахунок інших показників.
What a comeback. They'll want to make the most of this turnover.
Тобто, як точно гравець пробиває по воротах головою або ж віддає пас.
Cantona.
А от про покращує ймовірність виграти верховий м'яч, це вже такий скіл, як Air Superiority, тобто верхове главенство, тобто повітряне домінування.
Sweden looking to pass their way through. Now it's Messi. Can he get it through?
А якщо такі, до речі, вам відео цікаві та корисні, то не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал.
Araujo with the clearance.
А ми продовжуємо.
They get a throw in.
Отож, далі фізичний контакт. Фізичний контакт вказує, як ефективно гравець стримує суперника, зберігає баланс при фізичному тиску.
And it's Eriksson. Eriksson.
Стійкість при поштовхах – це вже баланс. Тобто фізичний контакт Це те, який гравець сильний і наскільки якісно він прикриває м'яч корпусом.
Oh,
Але якщо його все ж таки штовхають, то чи втратить м'яч він чи ні, більше залежить від таких показників, як баланс і ряду інших, які стосуються володіння м'ячем.
Sweden surely have to be commended for their drive and desire. Most teams would be taking the easier defensive route by now. Well seen, saw that coming.
Таким чином, цей показник більше стосується дій гравця, коли він не торкається і не взаємодіє з м'ячем.
That was well played, well stopped. Gullit.
Тобто для ефективного прикривання гравцем м'яча та якісного його утримання в атаці необхідний також високий баланс.
Cantona. Made sure that's not getting through.
Для захисника показник фізичного контакту більш важливий, тому що захисник майже завжди грає без м'яча, і для його відбору йому важливо штовхнути суперника в межах правил, щоб той втратив баланс і відповідно контроль над м'ячем.
Messi. Oh, lovely feed. He is such a good mover. That's good defensive concentration.
Тобто захисник з високим фізичним контактом для відбору м'яча може бути достатньо лише малого контакту з суперником, і він автоматично змусить нападника його втратити.
And it's Vieira. Oh, what a pass! Picked up brilliant. Now the finish!
А от при низькому показнику вам необхідно не просто торкнутися суперника, а ще й вчасно натиснути кнопку відбору або вклинитися між нападником і м'ячем.
It's run loose. Oh, what has happened here? Referee's given a throw.
І то ще не факт, що нападник втратить контроль над круглим.
That is lovely.
Тому дякую за увагу, почуємось.